Сьогодні служать абсолютно різні люди у війську, від власників підприємств до власників 10 котів. Про такого надзвичайного хлопця зараз розповість Тетяна Гончарова у програмі «Не може інакше». Новеньку форму йому спеціально для зйомки купив його колектив, соціальний проект «Україна без сміття», тому що форму стару всю посікло уламками.
Беатрис, Бела, Марсель, Плюша, Боня, Фух. 9 котів належать одній людині. Їй же, цій людині з великим серцем, належить і оцей собачка Єна, привезений до Києва з Гостомеля в перші дні повномасштабного вторгнення.
На початок війни в мене було вже 7 котів.
Так.
Вже під час війни ми ще взяли собаку і ще 3 котів зверху. Плюс до цього всього це тільки ті, що в мене живуть. Дуже велику кількість ми просто брали, рятували, виходили і передавали по знайомим або по людям, які хотіли їх забрати.
Ну, всіх же тварин не врятувати.
А скільки є змоги? Я прекрасно розумію, які це великі кошти. Ну, ми знаходимо потрошку. Десь допомагають, десь самі.
Ви ж здогадались, що раз це програма Не може інакше, то йтиметься не про котів і собачку, а про військового. Знайомтесь, Дмитро Тетерук, 241 окрема бригада ТРО, 207 батальйон, 3 рота.
Для себе вже вирішив ще з 22-го року, як мені прийде повістка, я без сумнівів йду воювати. А тим паче, що в 22-му році на початку я намагався потрапити до ТРО, але мені сказали чекати, ждати дзвінка. Ну, я займався вже справами з тваринами і просто чекав. В учебці 30 днів і ще додатково 15 днів в іншій учебці.
Цього достатньо?
А, ні. Це на моє, як на мене, це мінімум з місяця 3-4, навіть більше треба, щоб людина змогла просто навчитись хоч чомусь. Тому що просто тиснути палець на гачок – це не війна.
Це не навчання.
Це не війна, і ти не так, ну, не зможеш нічого зробити.
Тоді поясніть. У вас є розуміння, що і як, я вам уже поставила питання про перемогу, що і як має мінятися, щоб ви, як прогресивний молодий чоловік, хотіли б змінити в наших Збройних силах України?
Треба поміняти саме відношення до людей, в першу чергу, яких ви набираєте, ви повинні за них відповідати, навчати, видавати озброєння, екіпіровку. Тому що, на жаль, не всі бригади дуже гарно укомплектовані, хтось майже голий босий.
Але цим хлопцям все одно доводиться воювати, ті ж позиції.
Вам ваш колектив ОБС в який спосіб допомагає чимось? Звертаєтеся ви до них чи ні?
ОБС для мене дуже велику підтримку робив. Вони відкрили для мене збір, тому що на той момент я не зміг собі нічого придбати.
Що купували вам?
Розгрузочний пояс, бронежилет, каска, одежа, все, майже все з нуля.
Ми з Дімою зустрічаємося на його попередньому до ЗСУ місці роботи – станції сортування сміття «Україна без сміття», де він робив все. Відповідав за логістику, забирав пакети на сортування по всьому Києву від людей, сортував, а ще дуже любив свій колектив, людей однакових з ним цінностей, людей, які, як і авторка цього сюжету, вважають, люди мають відповідати за своє сміття. Викинути все назбиране в один контейнер у дворі геть неправильно.
Я люблю сміття з точки зору того, що я знаю, що в Києві є місце, куди сміття можна відвести, переробити, щоб воно повторно служило. Я сюди багато років поспіль на Україну без сміття їжджу, а ви тут працювали. Чому ви пішли працювати в Україну без сміття, порпатися в смітті, сортувати, дбати про те, що інші люди його сюди привозили? Звідки у вас то це?
Спочатку, до того, ще як я ще сюди потрапив на роботу, ми з дівчиною вже почали сортувати сміття. І з часу, як він мене сюди запропонував прийти, у 21-му році я тут залишився. Мені це цікаво, по-перше, я теж сам сортую. За довкіллям треба слідкувати. До цього треба ставитись як до норми. Все можна переробити. Навіщо засирати все вокруг себе, якщо це можна направити на корисний шлях?
На війні, як ви поводитеся зі сміттям? Чи реально там бути екосвідомим?
В принципі, залежно від ситуації можна. Ми, наприклад, я знаходився у двох місцях. Одне місце – це будиночок. Там ми організували невелике таке, хоч якось сортування. Ми залишки органічні закапували, так, а те збирали просто в пакети, ми їх не могли винести нікуди, щоб нас не побачили. Але ми хоча б просто збирали це все окремо.
Чому у нас немає культури споживання, сортування, ставлення до власного сміття? Ви будете, коли ви закінчиться війна, буде перемога, ви будете далі щось робити в цій темі, міняти цю сферу.
Якщо все буде добре, то я буду докладати всіх зусиль, щоб це було трошки розвиненіше. Хоча б по Україні.
Що б з цих матеріалів при грамотному підході, що у нас тут є на ОБС, можна було поставити на службу Збройним силам України?
Що можна переробити? Знаєте, щоб було...
Да. І з нього зробити щось, про що ми не думали.
Та все, що завгодно. Це от гарний утеплювач. Дерево використовується.
Пакети
Нічого.
від соків, як це з них волонтери роблять, наприклад, термогрілки.
Що з них робити? А, термогрілки з пакетів з-під соку. Ну, окопні свічки це я розумію, але термогрілки, да.
Да, да. Окопні, так.
Тетерук зараз в Києві не тому, що у нього відпустка, а тому, що проходить лікування після поранення. Він шкульгає, і не факт, що це минеться, бо в нозі купа дерев'яних уламків після прильоту по позиції ворожого FPV-дрона. Діма каже, металеві уламки дістаються, а от дерев'яні навіть не всі можна знайти.
Вийшло зі мною ще троє, якраз з позицій. Усі були поранені, ми самі виходили з позиції.
Ви самі виходили. Що стоїть за цим формулюванням? Що таке ми самі вийшли з позиції?
Позиція знаходиться на якійсь відстані від зони евакуації. Щоб, якщо немає можливості вас забрати з позиції на еваку, тобто заїхати коробочкою броньою і вас забрати, ви самі по змозі виходите до...
Скільки вийшли?
Ми йшли приблизно 4 кілометри.
Ваші спостереження суто за людським життям, яким матеріалом воно є на війні. Ясно, що загинути може кожен.
Так, так.
Між тим.
В першу чергу, важче всього тим, хто для себе не хоче взагалі нічого винести з навчань. У мене були хлопці, які не хотіли навчатись, вони не хотіли там бути, вони все думали, як же звідти
Пропетлять.
втікти, пропетлять. А не вдалося, потрапили. На жаль, ці хлопці вже немає.
І вони загинули.
Так, вони до останнього боялись просто дати відсіч ворогу. Просто вийти.
Тому я й питаю ще, ти підготовлений, але ти боїшся. Чи той, хто підготовлений, боїться, він все одно помирає?
Ні.
Роль страху в цих процесах.
Якщо ти підготовлений, ти боїшся, твої побратими тебе підтримують і страх пропаде.
На фото два Діми з однієї бригади. Дмитро Потоцький, сапер і добрий друг соціального проєкту «Україна без сміття». Сміття теж сортує, до слова, але зараз мінує наші кордони від сміття. Дмитро Тетерук – піхотинець.
Я піхотинець, моя роль – це гранатометник, але це умовна роль. Тому що ми користуємось всім. Кожен має навчитись користуватися всією зброєю, яка тільки не є наявна. Тому що на тих же позиціях ти повинен володіти кулеметом, гранатометом, автоматом, розбиратись навіть з дронами треба трошки попрацювати. Тобто немає того, що ти будеш тільки стрільцем з автоматом. Навіть міни ти повинен знати, як замінувати вокруг себе територію.
Питання по піхотинцям. Піхота чомусь для всіх, хто не служив, це надзвичайно страшно, складно. Це відразу дорівнює слову смерть. Це так і є, скажіть мені чесно.
Ні, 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 ні. Піхота — це одна з найважливіших ланок. А вона перша приймає на себе удар. Якщо не буде піхоти, просто не буде лінії.
Тому хіба це не страшно?
Це страшно. Ну, наприклад, у мене не було страху. Я знав, куди я попав, я знаю, чим я буду займатися. У хлопців деяких були дуже великі сумніви по тому, що вони хочуть тут бути або ні. Але 2-3 дні і вони вклинювались в цей поток.
Що зараз може зупинити потужний наступ росіян? Що зараз може дати нам можливість утримувати оборону, щоб вони далі не сунулися? Тому що це з'їдання української землі, воно відбувається шаленими темпами. У вас є розуміння цього?
Як на мене, зараз можна зупинити цей поток, який йде, тільки великою вогневою силою. Тобто, це так, велика кількість набоїв, техніки і всього.
Велика кількість техніки, БК. Але ж ми чуємо, що у нас мало людей.
У нас людей достатньо. У нас наразі те, що я відчув, недостатність саме техніки, так.
Чим воювати?
У вас урочистий, пам'ятний і незабутній день. Ви красиві молоді наречені.
На наступний день після нашого інтерв'ю Діма одружився. Я трохи засмучена, бо нам про це не сказали і нас з вами не запросили. Але я така щаслива, що любов стається в війну. Любов, яка точно проведе Дмитра через війну. Любов, яка цю війну виграє. Любов до своєї дружини Юлі і країни, військовослужбовця Дмитра Тетерука, який зараз не може інакше.